Привіт! Представляємо вам зручний мішечок-органайзер для гаджетів або дротів. Маємо в двох кольорах: ось такий молочний світлий та такий класичний чорний кольор. Як в світлому, так і в чорному кольорі на мішечку є ось такий малюнок USB. Малюнок виконан гарно та якісно та не зіпсується навіть після прання. Його розмір 20 на 30 см. Виконан з приємної бавовни, щільний та легкий матеріал. Зверху є ось така стрічка-застібка. Достатньо потягнути, і наш мішечок закритий, і нічого звідси не вивалиться. Усередині він простий, без зайвих кишень, тому поміщається все, що треба. Дуже зручно брати і в подорож, і просто в рюкзак в дорогу. І навіть якщо у вас велика сім'я, можна взяти кілька, щоб у кожного був свій. Можна сюди скласти пауербанк, зарядні пристрої, адаптери, проводи та навушники. Все, що необхідно, щоб було в порядку. Такий мішечок-органайзер – ідеальний варіант для тих, хто любить порядок навіть у дрібницях.